Декілька слів, чому сумки для планшета саме від TacticalExtreme варті вашої уваги. Система фіксації планшета. Присутня класична система кріплення еластичним шнуром, яка з широким діапазоном петель адаптується під будь-яку модель планшета таким чином, щоб шнуром не натискати бічні кнопки та не перекривати огляд екрану. Крім цього, в нашому підсумку можна закріпити планшет взагалі без зайвих зовнішніх елементів. Для цього маємо в комплекті ось такі велкро-патчі з клеєвою основою, які ми просто кріпимо на планшет. І просто фіксуємо планшет в сумці. Нічого не заважає органам керування. І при цьому планшет надійно тримається. Причому з таким кріпленням знімати і встановлювати планшет назад зручніше, ніж в класичному варіанті. Обидві системи кріплення сумісні з планшетами діагоналлю від 7 до 10 дюймів. Регулювання куту нахилу має подвійну фіксацію паракордом та еластичним шнуром, вільний край яких ховається, не заважаючи роботі з планшетом та не потрапляє в блискавку при закритті. Наше регулювання куту нахилу не перекриває доступ з боків. М'який фліс не тільки захищає екран планшету, але й формує велику кишеню, в яку помістяться документи формату А5 та більш габаритні речі, такі, наприклад, як павербанк. Ззовні ми маємо велику кишеню на блискавці, всередину якої можна помістити телефон, велкро-панель та MOLLE інтерфейс. Маємо три системи кріплення підсумка. Це з'ємним шийним ременем, системою MOLLE або штатними карабінами. Має ручку для перенесення, знизу еластичні гумки для фіксації додаткового спорядження. З усіх боків мають захисні демпферні вставки, виготовлені з якісних матеріалів та доступні в двох кольорах.